Дякую. І переходимо тепер до рекомендацій загальних, рекомендацій для усіх. Виймаю я тепер посерединці, вертаюсь до свого вибору, вибирати з серединки. І книга Марка Євангеліє, 10 розділ, вірш 6, 8. А на початку Бог створив їх чоловіком і жінкою. Ось чому чоловік покине свого батька та матір, пристане до своєї жінки. І обоє будуть одним тілом. Вже не двоє, а лише одне тіло. Напевно, один з таких найдальніших уривків сучасності, який говорить, що є лише дві статі – чоловік і дружина. Жінка. Чоловік і жінка. І амінь. І третього не дано.
Знаєш, недавно.
Як говорила моя вчителька з алгебри, є чоловік і жінка, і третього не дано.
Але знаєш, який прикол самий? <laughs> Я недавно почула одну таке гарне, що навіть має бути дві протилежності, так? Чоловік і жінка. І навіть оці статі, що говорять там рівноправ'я, жінка, жінка, чоловік, чоловік, вони ж так само в стосунках імітують чоловіка і жінку.
Так?
А для чого? А для чого? Для чого ви робитеся різними? Якщо ви ж так кричите, жінка може ж і жінкою, ну то будьте жінка жінкою. А ні, вони імітують хтось чоловіка, а хтось жінку в парі. Хтось бере на себе обов'язки жіночі з чоловіків, а якісь жінки беруть на себе обов'язки чоловічі. А для чого? Будьте жінками, чоловіками, щось значить не виходить. Тому а Бог створив, і ви робите, знаєте, та, робляться такою підробкою.
Бо відповідь знаходиться тут. Чому? Відповідь знаходиться тут.
<laughs> Підробкою, але підроблю, ну, під те, що Господь створив, вони хочуть стати істиною, такою фальшивкою. Ну, тому такий цікавий факт. То
Так. Ось, і тут ще також важливо хотіла би наголосити про це таке єднання в подружжі, тобто лише чоловік, батько і матір. Я думаю, що так само і жінка має теж перерізати десь пуповину з своїми батьками, і стануть вони одним тілом, тобто про глибоке єднання духовне, яке виражається в тілесності чоловіка, дружини.
Так, ну то двома словами просто треба переїхати і жити окремо.
Так.
Ну, якщо є можливість і бути господарями своєї сім'ї, і не дозволяти, якщо навіть не окремо живете, то ви рішення про що стосується до своєї сім'ї, маєте вирішувати тільки двоє.
Або так.
Ні в якому разі не мама, тато не має вам розказувати, куди і ви їхати, ви є двоє і все, а там далі, якщо вам не вдається вирішувати таке рішення двом, а є треті особи, які вмішуються, тому потрібно просто йти жити окремо, тому що довго те подружжя не протримається, або хтось просто буде нещасливий в тому подружжі.
Так.